Я, Дмитро, беру тебе, Маріанну, за жінку.
Я, Дмитро, беру тебе, Маріанну, за жінку.
Обіцяю тобі любов.
Обіцяю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність подружню.
Чесність подружню.
Що не залишу тебе аж до смерті.
Що не залишу аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святі єдиний.
Тройці святі єдині.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Маріанна, беру тебе, Дмитра, за чоловіка.
Я, Маріанна, беру тебе, Дмитра, за чоловіка.
Прирікаю тобі любов.
Прирікаю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність.
Чесність.
Послух подружній.
Послух подружній.
Що не залишу тебе аж до смерті.
Що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святі єдиний.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you.
Дякуємо вам, що завітали на територію, територію кохання та палких почуттів. За декілька миттєвостей ви станете свідками народження ще однієї української сім'ї. Дякуємо, що розділяєте з ними щастя, радість та втіху. Адже всі присутні гості – це ті гості, яких наречені хотіли бачити на їхньому святкуванні. Всі ви із великим нетерпінням вже очікуєте появи наших наречених. Ну, перш за все, я хочу вас познайомити із свідками нашого весілля, з друзями, які стали правою рукою на їхньому святкуванні. Це, звісно, наші чарівні дружби та дружки. Під ваші овації давайте зустрінемо наших чарівних дружок та дружбів.
Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you.
Кожна дівчинка із самого дитинства мріє про справжнього могутнього принца на білому коні. Саме таким і є наш наречений.
Витончений, впевнений в своїх діях, як ніколи. Мужній та по-справжньому закоханий. Адже саме вона розпалила вогонь у його очах та серці. Вона закохана, цілеспрямована, вільна у думках та практично не усвідомляє, що ця мить таки настала. Вона неодноразово в думках уявляла, як буде виглядати її весілля. І в цей момент вона не вірить, що цей день таки настав. Друзі, тому зараз під ваші найбурхливіші овації давайте зустрінемо наших чарівних Маріану та Дмитра. Гучно, гучно зустрічаємо! Друзі, гучніше! Але красиві, неймовірні, чудові. Друзі, давайте ще раз бурхливими оваціями. Наші дорогі наречені створили власну історію кохання. І все це написано на білому аркуші паперу. Вони знали, що у цей день у них вируватимуть хвилювання. Тому вони довірили саме мені понести місію розповіді їхнього знайомства. А познайомились наші наречені, як не диво, в одній із соціальних мереж. А саме 9 травня. Під час декількох тижнів листувань доля робить вагомий крок і змушує ці два ні в чому ще не підозрюючи закохання серці зустрітися. Це було кохання з першого погляду. Перший погляд, перший політ на руках Дмитра, перший поцілунок. Це було неймовірне відчуття. Під час другої зустрічі Дмитро робить пропозицію стати його дівчиною. На що посміхом реагуючи, а не зашвидко? Але те відчуття закоханості не відпускає. І, звісно, Мар'яна відповідає взаємністю. Спільні поїздки, спільні думки, спільна мета. Все буквально за декілька місяців дає Дмитру зрозуміти наступне. Вона моя, і я готовий зробити вагомий крок у своєму житті.
Теплий вересень вніс свої корективи. Так, це саме освідчення. На що Маріанна відповідає щире та чисте так. Друзі, їхня історія набирає шалених обертів. Вони закохані, вони відверті, вони щирі, вони правдиві. Правдиві перед вами, шановні гості. Ось така коротка, але закарбована навічно в їхній пам'яті історія знайомства, історія кохання, історія створення української сім'ї.
Гей, сірі-дітана, гей, сірі-дітана, моя мамка молдаванка.
Давай, давай!
Розійшлися далеко ми, ти один, я одна, тільки пісня лелеками прилітає сумна. Ой, лелеки, лелеченьки, чи вам крилець не жаль? Ви коханням приречені, та чомусь на печаль. Ой, лелеки, лелеченьки, чи вам крилець не жаль? Ви коханням приречені, та чомусь на печаль.
Вітаю вас із днем весілля. Нехай ця подія буде початком найпрекраснішої подорожі у вашому житті. Бажаю, щоб ваша сім'я шляхом у вашому житті. Бажаю, щоб у вас сімейний шлях був сповнений любов'ю і ніжністю, турботою і повагою, спільних цілей і перемог, посмішок і закохання, і радості, щастя. Будьте щасливі!
Дякую.
Дякую.
Дорогі наші діти, вітаю вас найважливішим сьогодні ваш днем одруження, тому що в житті це дуже важливий крок, ви зробили. І бажаю вам щастя, здоров'я, розуміння, злагоди, достатку, щоб ви прожили дуже багато щасливих років, миру, достатку, любові, головне, і поваги. Бо кажуть, що найважливіше — це повага. Тож бажаю вам прожити дуже багато щасливих років любові, достатку.
Дорогі мої діти, Дмитрик і Мар'яночка, сьогодні для нас усіх такий важливий і такий щасливий день. Це день вашого одруження. Сьогодні він щасливий для нас всіх, тому що ви поєднали свої серця перед Богом. Ви дали клятву одне одному, що ви не залишите одне одного ніколи, що ви будете разом від сьогодні і назавжди. Тому що саме від сьогодні нема, вже не існує я і ти, а є ми, тільки ми. І більше ніяк. Дорогі діти, моя дівчинко, моя донечка, моя принцеса. Я тобі обіцяла, що я не буду плакати, але я не плачу, я себе тримаю. Квіточка моя, моє доповнення. Знаєш, як в народі кажуть, якщо Господь Бог хоче зробити жінці комплімент, то він дарує їй дочку. Дякую Господу Богу за такий прекрасний комплімент, за таке прекрасне створіння, яке він мене із твоїм батьком подарував. Я щиро хочу тобі побажати жіночого щастя, щиро, як, знаєш, такого материнського, материнське побажання, воно, знаєш, таке дійсно щире і незрадливе. Так, як побажає мама, так тобі ніхто не побажає в житті. Тому, доню моя, будь щаслива своїм нареченим. Бачиш, твоя мрія здійснилася, так як ти мріяла. Ти хотіла біле плаття, ти хотіла корону, тому що ти що? Була маленька принцеса. Від маленької і вже ти виросла, з тобою поруч твій принц, твій наречений, твій коханий. Тому, донечко моя, будь щаслива, будь кохана і будь Господом благословенна. Дмитрику, від сьогодні в мене з'явився ще один синочок. Від сьогодні в мене вже троє дітей. Це два синочки і донечка. Тому, Дмитрику мій, я тобі передаю свою дочку. Передаю тобі в твої прекрасні, в твої сильні, в твої мужні руки. Я бачу, я знаю, що ти її щиро любиш і кохаєш. Тому завжди будь біля неї поруч. Знаєш, як в житті кажуть, мало бути тільки коханим. Потрібно замінити її деколи батька, брата, а навіть і мене, бо я не завжди поруч. Але ти в нас так цю роль дуже прекрасно виконуєш. Тому, синочку, бережи її, кохай її і люби. А ще, діти, я вам скажу, що потрібно взаємоповага, взаємопрощення, мало однієї любові, мало одного кохання.
І ще наостанок я вам скажу, що не забувайте ніколи дороги до рідного дому, де б ви не жили, де б вас доля не занесла. Чи були б ви в Верховині, чи були б ви в Рунгурах, але все завжди телефонуйте, дзвоніть, бо мама чекає, повір, мати чекає того дзвінка. Тому з роси вам і води. І якщо в народі кажуть, що то правда, що зорі падають на щастя, то нехай ваше життя буде вічним зорепадом. А стежина, якою ви пройдете від сьогодні і вже так на все життя, хай буде устелена пелюстками білих троянд, яких ти обожнюєш, моя дорога донечко. З роси вам і води. Господи, благослови цю сім'ю дітками, а нам онуками. І щоб вже ваші дітки народжувалися під мирним небом. Слава Україні!
Біля хати Василини забрали трави, запрохали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з арбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими квітками? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І серце мене не бити, це найдобре знаю, та чомусь своєї хати також не минаю. Посміхнися, залися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Де розквітли ромашки, там дівчата гуляли, і я з ними гуляла у вишневім саду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще стільки гуляти, вам ще стільки гуляти, а я сам більш іду. Ой, дівчата, дівчата, вам ще стільки гуляти, вам ще стільки гуляти, а я сам більш іду.